Народ, усім привіт! Мене звати Василь Яцейко, і ми сьогодні будемо знімати відоси для молоді, для пацанів. Що буде в цьому відбуватися, зараз розкаже мій син.
Мене звати Назар Яцейко. Сьогодні я буду робити віджимання на максимально. Мені 12 років і займаємося ми вже місяць і 20 днів, по 3 рази в тиждень. І сьогодні я вам покажу результат.
Так, тренування у нас проходять виключно в домашніх умовах. Я в ролі тренера, Назар в ролі спортсмена. Якщо цей відос нам залетить, ми будемо далі знімати відоси, що по максимуму може робити 12-річний хлопець з домашніми тренуваннями. Ну що, Назар, жди, показуй результат. Давай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, молодець, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, молодець, 21, 22, 23, 24, крав, тікай, 25, 26, 27, 28, 29, молодець, нижче, 30, 31, молодець, молодець, 32. 33, 34, 35, 36, молодець, 37, 38. Крав, тікай. 39, молодець, 40, 41, 42.